Всім добрий день! Сьогодні в нас тема польові транзистори. Польові транзистори називаються польовими від слова поле, електричне поле, тобто він керується електричним полем. Зовнішній вигляд вони мають ось такий. Це в нас корпус транзистора і три виводи. Візуально вони нічим не відрізняються від звичайних біполярних транзисторів. Польові транзистори діляться на дві великих підгрупи. Це польові транзистори з керуючим PN переходом і з ізольованим затвором. В свою чергу транзистори з керуючим PN переходом діляться ще на два підвида: це канал N типу і канал P типу. Давайте розберемося, як працює такий транзистор. Тут зображено внутрішню будову транзистора. Він складається з кристала напівпровідника. Це транзистор N-типу, тому в нас головний кристал, ось цей ось, він має структуру з головними носіями заряду, це електронами, тобто негативними. Також в ньому вбудовані дві області, ось тут по боках, з головними носіями заряду дірками, тобто позитивними. Також між ними є тут ще два НП-переходи. Тут і ось тут. В цього транзистора є три вивода: це витік, сток і затвор. Витік і сток — це два виводи, які під'єднані до нашого головного каналу, N-каналу. Тобто струм у нас проходить ось таким ось чином, від витіка до стока, він стікає сюди. Якщо ми під'єднаємо сюди джерело живлення, то буде струм проходити. Якщо ми на затвор подамо живлення, тоді наш ось цей НП-переход буде змінювати свою ширину. Тобто, якщо в нас буде під'єднане зворотне з'єднання, то він буде розширятись, тобто він буде ставати ширше і ширший цей НП-переход. І якщо буде максимальний зворотній струм приложений, то він може до такої степені розширитись, що він перекриє весь канал, через який тече наш струм. І тобто він не буде тікти. Ну і зрозуміло, що є якісь середні точки, тобто він може, наш НП-переход, збільшуватись десь до такої степені, що буде канал у нас присутній, але буде він набагато тонший і буде збільшуватись опір цього транзистора. Тобто ми можемо регулювати струм, який протікає від витока до стока, за допомогою струма, який приложений до затвора. Але якщо ми на затвор не будемо прилажувати ніякий струм, тоді наш транзистор буде, так сказати, відкритий. Транзистор N-типу позначається ось таким ось чином, що наш затвор показаний сюди, стрілочка всередину. Транзистор P-типу, якого каналу, то стрілочка показана наружу, назовні. Вона під'єднана, якщо подивитись, то вона на одній лінії з витоком. Що ж, перейдемо до наступних транзисторів з ізольованим затвором. Вони, в свою чергу, діляться на два підвида. З індукованим каналом, так сказати, збагачені, і з вбудованим каналом, біднені. І також діляться, в свою чергу, на N-типу канал і на P-типу. Що ж, давайте розберемо, як працює транзистор з ізольованим затвором і індукованим каналом. Ось тут зображений наш транзистор. Тут у нас витік, затвор і стік. Що ж, у нас тут є головний кристал P-типу. В ньому вбудовані дві області з іншої провідності, тобто N-типу. І також є знизу в нас металевий провідник під'єднаний, і зверху металевий провідник на затворі. І також у нас є іще посередині між затвором і нашим P-каналом діелектрик. Тобто наш транзистор так і називається з ізольованим затвором. Тобто тут у нас є ізолятор. Тут, якщо ми під'єднаємо живлення до цього транзистора ось таким ось чином, тобто сюди подамо мінус, сюди подамо плюс, то завдяки тому, що тут у нас є металевий провідник, струм може проходити від тока через ось цей НП-перехід і через цей провідник, і ось таким чином проходить до витока. Але якщо ми під'єднаємо навпаки наш транзистор, тобто сюди подамо мінус, сюди плюс, то так уже не вийде, не пройде наш струм. Можна вважати, що ось таким чином, завдяки цьому переходу, в нас створений такий собі внутрішній діод цього транзистора. До речі, цей діод на багатьох схемах польових транзисторів малюють. Ну, як на оцій, наприклад, бачите, у нас намальований цей ось діод. Зазвичай вмикається наш польовий транзистор з ізольованим затвором по схемі мінус-плюс, і на затвор подається плюс. Що буде відбуватися всередині нашого транзистора? Як ми знаємо, в напівпровіднику P-типу головні носії — це дірки, які мають заряд плюс. Але це головні носії. Також є і неголовні носії, не основні, це електрони. Їх набагато менше, ніж дірок, але вони все ж таки є. І ось завдяки тому, що сюди поданий плюс, всі дірки, які будуть тут, будуть старатись перейти в цю область, до ось цього плюса. І вони будуть ось тут збиратися. Ось тут у нас зберуться електрони, які мають негативний заряд, мінус, але вони не перейдуть сюди до нашого затвора, тому що в нас тут є ось цей ось ізолятор.
І тут буде така область в P напівпровіднику P-типу, буде маленька область, яка буде мати негативний заряд, мінус. Тобто. Якщо ми будемо брати окремо ось цю область нашого транзистора, то ми побачимо, що вона, в принципі, створює такий собі конденсатор, в якого є плюс і мінус ось тут, і між ними діелектрик. Якщо ми від'єднаємо живлення, то ось цей плюс тут збережеться. Але коли ми ось тут зібрали ось ці негативні заряди, то наш струм може спокійно пройти. Тут же ж теж мінус у нас, і тут мінус. Він спокійно ось так може пройти, електрони сюди можуть перебігти від мінуса до плюса. По ось цьому каналу. Також є іще транзистори з вбудованим каналом, збідненим. Вони позначають на схемі ось таким ось чином. В чому різниця? В тому, що якщо придивитися сюди, то тут ми бачимо між стоком і витоком є така стрілочка, і між ними є такий пунктир. А тут, де вбудований канал, воно сплошно так. Що ж, давайте подивимося будову такого транзистора з вбудованим каналом. Він дуже схожий на транзистор з ізольованим каналом, але ось тут у нас є такий маленька така смужечка N-типу, тобто витік і стік з'єднані між собою. І якщо ми на затвор нічого не будемо подавати, то струм буде спокійно проходити від витока до стоку. Але якщо ми будемо подавати на наш затвор струм, наприклад, будемо подавати сюди, будемо подавати мінус, що буде відбуватися? Ось ці ось мінуси, які тут будуть йти, наші електрони, вони будуть відштовхуватись від цієї області сюди.
А дірки, в свою чергу, будуть сюди притягувати. І тобто ми можемо таким чином закривати канал. Тобто, навпаки від нашого транзистора з ізольованим затвором. Давайте підведемо маленький підсумок. Транзистор з вбудованим каналом, він без живлення на затворі, він відкритий, а транзистор з ізольованим каналом, він без живлення закритий, тобто струм не проходить від витока до стоку. На цьому все. Дякую за увагу.